Привіт! Це канал Phoenix Kyokushin Academy. Сьогодні ми розберемо один з ударів у кіокушин карате – tetsui komi kami uchi. Tetsui komi kami uchi – удар молотом з боку ззовні по голові. Виконується із положення хікіте. Має тільки один рівень – джодан. Щоб правильно виконати цей удар, стаємо у стійку йоїдачі, руки ставимо у початкове положення, одна рука попереду, зігнута в лікті під кутом близько дев'яноста градусів, кулак в горизонтальному положенні на рівні скроні, в положенні тецуї. Інша рука в хікіте. Робимо замах, одну руку заводимо за голову, іншою рукою упираємося в плече таким чином, щоб лікоть дивився вперед і закривав підборіддя. Удар виконується різким рухом по колу, рука із-за голови рухається трохи вбік, ведемо передпліччя ззовні всередину, одночасно з цим іншу руку рухаємо в положення хікіте. Удар спрямований у скроню супротивника. Ця техніка виконується на близькій або середній дистанції. Цей удар можна виконувати на два рахунки. Перший – замах. Другий – удар. Після опанування послідовності рухів переходимо до виконання удару на один рахунок, поступово збільшуючи швидкість виконання ударів. Ось так виглядає удар tetsui komi kami uchi. Пам'ятайте, що правильна техніка – це ключ до успіху в карате. Практикуйте регулярно, і ви досягнете результатів. Осу.